Краще поспи, коли прокинешся, то станеш частиною зовсім нового світу. Коли я прокидаюся наступного ранку після прочитання роману, я і справді, як і Кафка, відчуваю себе частиною зовсім нового світу. Муракамі вів берегом свідомості, навіть коли книжка закінчилася, навіть крізь сни. Свідомість накочується і відкочується, залишаючи якісь слова, але нові хвилі швидко стирають і їх. Я намагаюся швидко прочитати, що там написано між хвилями, але марно, не встигаю й оком змигнути, як наступна хвиля все змиває. Залишаються тільки загадкові фрагменти. Мені наснився ліс, а за вікном усю ніч йшов дощ, і мені наснився вологий запах лісу. Містичний реалізм Харукі Муракамі потрапив крізь твір у мій світ і змінив його назавжди. Книжки – це тонелі, крізь які у відомому нам світі з'являється щось нове, відблиск, запах, нове відчуття. Ми віднаходимо всередині себе персонажей, а прокидаючись, стаємо частиною нового світу. «Кафка на пляжі» – роман, написаний Харукі Муракамі у дві тисячі другому році. Це дев'ятий роман автора, написаний вже після хроніки «Заводного птаха». Двадцять років тому Муракамі вже зміг написати, читаючи між хвилями свідомості те, що я тільки починаю розуміти. Проте цей вимір не має часу. Душа стає вороном, галявина в лісі схожа на дно висохлого колодязя. І кожен раз, ніби оживаючи всередині мене, персонажі відчувають втрату, кохання, самотність, порожнечу, не відчувають часу, бачать привидів, вбивають і кохаються уві сні, розмовляють з котами, з уявними друзями, з магами, відкривають і закривають проходи в паралельні світи, втрачають самих себе, здійснюють пророцтва, натрапляють на знаки, яких ніхто не помічав, і акорди, яких ніхто не чув, змінюють життя назавжди, проходять крізь метафоричну бурю. Нарешті фрагменти складаються в узор незбагненним чином на рівні відчуття настільки швидкоплинного, що я ледь встигаю його схопити, як воно сиплеться, мов пісок крізь пальці, поки хвилі відраховують час.
Кафка на пляжі залишається книгою з купою закладинок, та я більше не вірю в це. Для мене це застиглий образ, картина на стіні, мелодія, вірш. Твір довершений і не ідеальний водночас, твір настільки ж сумний, як і надихаючий, новий світ, частиною якого я стала. Я відчуваю межі того, на що здатна людина, що певний тип досконалості може бути реалізований лише через безмежне нагромадження недосконалості. І особисто мене це надихає. Твори, в яких є певна недосконалість, приваблюють саме з цієї причини, принаймні певних людей. Іноді доля схожа на піщану бурю, яка постійно змінює напрямок. Ти звертаєш, проте піщана буря переслідує тебе. Ця буря не щось віддалене, що не має до тебе жодного стосунку. Буря – ти сам, щось усередині тебе, і тобі залишається піддатися їй. І тобі доведеться пройти крізь цю жорстоку метафізичну символічну бурю. А коли буря вщухне, ти не згадаєш, як пройшов крізь неї, чи як тобі вдалося вижити. Ти навіть не збагнеш, що буря вщухла. Але одне знатимеш напевно. Коли вийдеш з бурі, ти вже не будеш тією людиною, якою в неї увійшов. Ось у чому суть бурі. Дуже часто головні герої творів Муракамі – пасивні персонажі, поводять себе таким чином, ніби більше значення, ніж власні бажання, відчуття і рішення має доля, пророцтво, сни або обставини. Персонажі Муракамі обговорюють персонажів з інших книжок, а коли говорять про пасивного персонажа, то приходять до того, що саме тому, що він пасивний, він і схожий на реального. Адже в реальності людям не просто зробити вибір самостійно. Кафка суперечливий, він чогось прагне і водночас від чогось тікає. Мій голос слабкий. Слова ніби засмоктує в порожнечу, Ошіма підходить і сідає поруч зі мною. Зі мною відбуваються різні речі, дещо я обрав сам, дещо трапляється не з моєї волі. Я більше не знаю, як відрізнити одне від іншого. Мені здається, ніби все було вирішено заздалегідь, ніби я йду шляхом, який накреслив хтось інший. Хай скільки я обмірковую, скільки зусиль докладаю, що більше я стараюся, то більше втрачаю себе. Наче моя ідентичність – це орбіта, від якої я відхилився, і це дуже боляче, і це мене лякає. Ошіма в відповідь на це говорить Кафці, що незалежно від вибору, який той робить, він все ж таки залишається самим собою, що це не людина обирає долю, а доля обирає людину, як у грецьких трагедіях.
Так або інакше ми знаходимо шлях. З хронік заводного птаха я пригадую момент про течію. Якщо треба йти вгору, йди вгору, якщо вниз, іди вниз. Якщо доведеться підніматися вгору, то шукай найвищу вежу і вилізай на її вершину. Якщо доведеться спускатися униз, то шукай найглибший колодязь і спускайся на дно. Як нема течії, нічого не роби. Як підеш проти течії, усе висохне. А коли все висохне, у цьому світі запанує морок. Однак іноді, коли я дивлюсь на свої фотографії, зроблені не так давно, рік-два тому, я здаюся там собі більш щасливою, більш вдалою версією самої себе. На книжковому клубі «Лімен», де ми нещодавно з співзасновницею книжкового кола «Що читаємо», обговорювали Кафку на пляжі. Ірина сказала, що з часом ми ніби стаємо більш сумними, бо нам доводиться уміщати в собі усі ті нові історії, які потрапляють до нас. Тепер ми вміщуємо більше страхів, більше тривог. Час тяжіє над тобою, як старий заплутаний сон. Ти рухаєшся далі, намагаючись прослизнути крізь нього, проте від нього не сховатися навіть на краю світу. Але туди тобі й треба прямувати, доки не потрапиш туди, нічого не вийде. На книжковому говорили про сни, в яких усвідомлюєш себе. Чи можливо прокинутися в іншому сні, продовжуючи усвідомлювати себе? Кафка кохається і вбиває уві сні. Чи сприймати сни лише снами? Чи дійсно відповідальність починається уві сні? На думку спадає мистецтво сновидінь Карлоса Кастанеди. Йдеться про сприйняття моменту засинання і фіксацію уваги, наприклад, на своїх руках. Потрібно побачити свої руки уві сні. Сни – лазівка у інші сфери сприйняття. Помітивши об'єкт, переміщуєшся в іншу локацію сну. Помічали? Відчувати енергетичні потоки уві сні – це те саме, що відчувати в реальності миттєві спалахи ейфорії чи незрозумілу печаль. Щоб слідувати течії, потрібно сформувати намір не давати об'єктам переносити увагу спонтанно в інше місце, натомість утримувати її. Але оскільки у сни потрапляють об'єкти з інших сфер, помічаючи і виокремлюючи їх, можна переносити свідомість енергетичними потоками в інші небачені світи. Я згадала про Леонардо да Вінчі і те, як він у пошуках ідей буквально вихоплював себе зі сну. Він засинав на стільці з металевим м'ячиком у руці, а в момент провалювання в сон рука розслаблялася і м'ячик падав на кам'яну підлогу.
Таким чином, усвідомити себе у вісні можливо, прокинутися в іншому сні, адже фантазуючи, ми ніби у напівсні, коли мрієш про іншу людину на якомусь квантовому рівні, вона все ж відчуває це. Ну от коли ти в лісі, ти стаєш його невіддільною частиною. Коли потрапляєш під дощ, то стаєш частиною дощу. Уранці ти є невіддільною частиною ранку, а поруч зі мною ти стаєш невіддільною частиною мене. Отже, коли ти зі мною, ти є невіддільною частиною мене? Правильно. І як це – бути собою і водночас частиною мене? Це дуже природно, коли звикнеш, усе дуже просто, як літати. У давнину люди були не просто чоловічої чи жіночої статі, а одним із трьох типів – чоловік-чоловік, чоловік-жінка або жінка-жінка. Іншими словами, кожна людина складалася з двох людей. Усіх це влаштовувало, і ніхто ніколи не надавав цьому особливого значення. Але потім Бог взяв і розсік усіх навпіл, прямо посередині. Відтоді світ розділився лише на чоловіків і жінок, і тепер люди шукають свою загублену другу половинку. Мені снилися сни, в яких я була з кимось таким, з ким була давно знайома, але в реальності я не знала такої людини, що викликала б в мені подібне відчуття, хоча точно знала, що вона існує і ми обов'язково зустрінемося. Коли ти закоханий, шукаєш в іншому ті фрагменти, яких бракує тобі, тому й сумують, коли думають про своїх коханих. Кафка шукав місце, у яке варто повертатися. Пані Саїкі хотіла піти в якийсь інший світ, у місце недосяжне ні для кого, туди, де немає плину часу. Коли пані Саїкі була у віці Кафки, вона була закохана, а втративши коханого, ніби застигла у часі. Кафка закохався у живого привида пані Саїкі, дівчину п'ятнадцяти років. Цим вони схожі, обидва закохані у тих, кого вже немає. Коли Кафка вперше побачив живого привида пані Саїкі, він відчув самотність. У глибині нашого кратерного озера стоїть тиша. Вулкан давно згас. Самотність збиралася там, як шари м'якого мулу. Невеликий промінь світла, якому вдається проникнути на глибину, освітлює все навколо, як слабкий далекий спогад. На цих глибинах немає жодних ознак життя. Я не знаю, як довго дівчина дивиться на мене. Можливо, не на мене, а на моє місце. Час тут іде своєю чергою. Він то розширюється, то стискається в такт серцебиттям.
Іноді люди можуть ставати привидами ще за життя. Я бачила такого привида в будинку свого дядька. Він налякав мене, а я нікому не розповідала про нього. Це важко пояснити, та й що тут скажеш. Дядько не прожив довго, потрапив під потяг. В повісті про Гендзі, художньому творі японської авторки Мурасакі Сікібу, живі духи були водночас гротескним явищем і природним станом людської душі. Нібито душа, чи то свідомість, чи то астральне тіло, чи духовна проєкція, здатна, відділившись від тіла, виконувати якусь важливу місію. Живий привид пані Саєкі відділився від неї через любов. Вона не змогла пережити втрату коханого, біль розщепив її надвоє. Зовні виглядало так, що вона продовжує жити своїм життям, у якому лишаються спогади і біль. У лімбі, у місці, де немає часу, у точці між життям і смертю, її дух намагався прийняти в собі все. Ти ж не можеш просто відрізати від себе щось і викинути. Метафори трансформуються, а я віддаляюся від себе. Я наче метелик, що пурхає по краю луговини. За краєм світу є простір, де порожнеча і зміст перетинаються, а минуле й майбутнє утворюють безперервний нескінченний цикл. Там виникають знаки, яких ніхто ніколи не помічав, і акорди, яких ніхто ніколи не чув. Я намагаюся заспокоїти своє уривчасте дихання, моє серце й досі калатає, але принаймні я не боюся. Пан Накато в дитинстві втратив свідомість. Коли він вийшов з коми, він втратив пам'ять, він забув обличчя своїх батьків, забув, як читати, навіть не знав, що знаходиться в Японії чи взагалі на землі, йому було однаково. Він повернувся у світ як білий аркуш. Доживши до шістдесяти років, він так і залишався слабоумним, однак вмів говорити з котами. Кіт на ім'я Оцука порадив панові Накато припинити пошуки пропалого кошеняти, натомість шукати свою загублену тінь. У фільмі «Долина квітів» був епізод, де шаман відділив тінь від людини з щасливою долею і приклеїв її до чоловіка і жінки, у яких не було майбутнього. Ворон.
Тіні повільно поглинають світло. Кафка лежить на галявині в лісі і відчуває, як ширяє в потоках повітря. Він – це ворон. Птахи знову кричать наді мною, і я підводжу голову до неба, бачу лише плаский невиразний шар сірих хмар. Погода безвітряна, я повзу далі. Коли Кафка йде лісом, почуваючи себе зовсім порожнім, він думає про маму, про те, як вона пішла і змінила його світ назавжди. І він не розуміє, навіщо вона це зробила. Коли він відчуває себе покинутим, він стає вороном, його душа стає вороном і спостерігає за маленьким хлопчиком, що сидить на ганку. Біль, який він не може витримати, ніби розщеплює його свідомість, і він бачить себе зі сторони. Він стає надокучливим вороном, він знову і знову відчуває страх і злість. Але це вже сталося, це реальність. Минуле – це тарілка, яка розбилася на друзки. Ти ніколи не зможеш зібрати її так, як було. Мама мусила це зробити, попри свою любов до нього. Вона тоді відчувала той самий страх і злість всередині себе. Розуміючи, що вона тоді відчувала, треба навчитися прийняти це, щоб не повторити її помилки. Кафка віднаходить свою маму у пані Саєкі і при цьому закохується у її привида. Круг завершено. Кафка проходить крізь метафоричну бурю, щоб з'єднатися зі своєю душею. Пробачає, щоб застигла частина його серця нарешті розсипалася. Кафку переслідувало пророцтво: ти вб'єш свого батька і будеш жити з сестрою і матір'ю. Він намагався втекти від пророцтва, але воно наздоганяло його у снах. Щоб звільнитися від нього, не залишалося нічого, окрім як здійснити його, але здавалося, що те, що він зробив, нехай навіть уві сні, ще більше вкоренило пророцтво в його душі. І він тепер змушений безкінечно повторювати це по колу, поки живий. Але де починається відповідальність? Здається, що знайти межу, що розділяє сон і реальність, неможливо. Кафка проходить дуже тонкою межею зневіри і здійснення долі. Його засмоктує часова вирва. Я втратив відчуття часу. Слова ніби завмерли. Я опинився між однією порожнечою та іншою. Я не знаю, що тепер правильно. Я навіть не знаю, чого хочу. Я стою посеред жахливої піщаної бурі. З часом відбувається щось дивне, тому реальність і сни змішуються, як морська і річкова вода. Я намагаюся знайти сенс у всьому цьому, але марно.
Тож про що книга? Про темряву, що живе усередині нас. Задовго до того, як Фройд і Юнг пролили світло на підсвідомість, цей зв'язок між темрявою і нашою підсвідомістю, цими двома формами темряви, був очевидним. Це навіть була не метафора. Доки Едісон не винайшов електричне освітлення, більша частина світу була вкрита темрявою. Фізична темрява ззовні і внутрішня темрява душі змішалися. Вони безпосередньо переплелися. Читаючи, я відчуваю спротив, ніби потрапляю у липке павутиння. Мені ніби й зрозуміло, про що йдеться, принаймні немає відчуття, що я не вірю у написане, але й не зрозуміло водночас. Темрява всередині мене і темрява ззовні. Вночі це одна й та сама липка темрява. І я так само можу загубитися у власних лабіринтах підсвідомості, як і в темряві лісу. Страх загубитися однаково природній. Раніше, як от за часів Мурасакі Сікібу, ці два види темряви існували окремо один від одного. Але сьогодні все інакше. Темрява в зовнішньому світі зникла, але темрява в наших серцях залишилася практично незмінною. Те, що ми називаємо его чи свідомістю, здебільшого занурене в темряву, як айсберг. І це відчуття породжує глибокі протиріччя чи плутанину всередині нас. Але немає іншого вибору, ніж продовжувати йти вперед, бо тебе щось кличе попереду, бо ти мусиш це робити. Іноді незрозумілі стани, що з якоїсь невідомої причини виникають і псують настрій, здається, потрібно просто виносити в собі, перебувати в них і намагатися дослухатися до себе, просто йти за цією течією, дати собі більше тиші, гуляти під музику або ж просто дозволити думкам вільно ширяти, виникати і зникати, мов це слід від хвиль на піску. Ти ж цим нічого не робиш. Насправді ж ти мало з чим можеш щось вдіяти, але принаймні спроможний дати собі час на те, щоб просто бути, нічого від себе не вимагати, нічого не прагнути. Персонажі Муракамі ніби не мають виправдовувати своє існування, вони існують в своєму вимірі. Там, де тіні повільно поглинаються світлом, на межі між сном і реальністю простягається сюрреалістичний світ Кафки на пляжі. Там, де живі привиди, порожні люди, у яких замість фантазії сама солома, де крізь текст звучить музика і сяють зорі того, створеного в уяві світу про пошуки самого себе у петлях часу. Книжки завжди про пошуки себе. Я пропускаю крізь себе думки Харукі Муракамі, і мені здається, що я пропускаю крізь себе свідомість його персонажей. В ньому я віднаходжу себе.
Так, картина не лише красива. Так, зірки схожі на дерева в лісі, вони живі, дихають і дивляться на мене. Що я робив досі, що збираюся робити, вони все це знають, ніщо не сховається від їхнього пильного погляду. Я сиджу під сяючим нічним небом, і мене знову пронизує страх. Моє серце зараз вирветься з грудей, і я ледве можу дихати. Усі ці мільйони зірок дивляться на мене, а я ніколи раніше про них і не думав. І не лише про зірки, скільки всього ще я не помічав навколо, скільки всього не знав. Раптом я відчуваю себе безпорадним, абсолютно безсилим, і я знаю, що ніколи не зможу позбутися цього жахливого відчуття. Харукі Муракамі ніби дає дозвіл на якомусь глибинному рівні чинити те, що відповідає внутрішньому, справжньому. Та, звісно, я не думаю, що справжнє – це завжди й виключно внутрішнє відчуття. Однак, коли я роблю дію, вона так змінює суть і так далеко відходить від своєї внутрішньої складової, дуже складно проявити це внутрішнє відчуття таким чином, щоб його зовнішня форма була відображенням, і я навіть не говорю ідеальним. Та зрештою, мотивація – це щось зовсім відмінне від поклику, осяяння чи потоку, і кохання, натхнення, течія, якщо вони виникають і кличуть, ними не можна нехтувати, бо ти перестанеш відчувати. Тож іноді доводиться робити дивні речі. Звучить так, ніби я себе виправдовую, але я також і нікого ні на що не спонукаю, тож дайте собі час, облиште самих себе в спокої. У житті кожної людини є точка неповернення, і в дуже небагатьох випадках це точка, коли ти не можеш більше рухатися вперед. І коли ми досягаємо тієї точки, лишається спокійно прийняти цей факт. У романі так багато питань, протиріч, філософії і абстрактного, що я просто закохана в усе це. Що сидить всередині мене і робить мене мною? Чи воно протистоїть порожнечі? Мене ж раптом огортає дивне-дивне відчуття, ніби я ніколи нічого не відчувала досі. Я дивлюсь на годинник, я почуваю себе персонажем Муракамі. Я дивлюсь на годинник, але не розумію, скільки пройшло часу. Відчуття десь поза часом. Тож Кафка на пляжі про час, про сон, про кохання, про лімб, про багато чого, про що я не сказала, про прощення і прийняття, про прокляття, яке судилося здійснити, про відповідальність і провину. Багато що відбувається не через твою провину і не через мою, не через пророцтва, прокляття, Д Н К чи абсурд. Ми всі помираємо і зникаємо, але лише тому, що сам механізм світу побудований на руйнівній утраті.
Ми, напевне, більш за все прагнемо, щоб про нас хтось пам'ятав, хтось один. І коли він пам'ятатиме, то байдуже, чи пам'ятатимуть інші. Тоді тобі байдуже до твоєї особистої історії, до болі через те, що втратив, до своїх спогадів, усе це байдуже. Головне, щоб хтось любив і пам'ятав. Зрештою, Кафка на пляжі Харукі Муракамі – застиглий образ, лише мить, картина на стіні. Ти був там, і я була поруч з тобою, спостерігала. На пляжі, дуже давно. Дув вітер, пливли білі пухкі хмари, і завжди було літо. Я заплющую очі. Я на пляжі, зараз літо, я лежу на спині на шезлонгу, я відчуваю шорсткість цього матеріалу на своїй шкірі. Глибоко вдихаю запах моря і припливу. Сонце сліпить навіть із заплющеними очима. Я чую шум хвиль, що набігають на берег. Звук то віддаляється, то наближається, ніби тремтить сам час. Тож про що книга?